Доброго ранку, діти! До нас звернулися за допомогою дівчатка та хлопчики. Їм необхідно вибрати доріжку до саду. Дівчатка йтимуть широкою доріжкою, а хлопчики вузькою. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Так, треба порівняти. Яку смужку треба покласти першою? Синю. А потім на синю покладемо оранжеву. Яка доріжка найширша? Дійсно, жовта. А яка найвужча? Оранжева. Якого кольору доріжка для дівчаток? Так, жовта доріжка для дівчаток. А якого кольору доріжка для хлопчиків? Оранжева. А чому? Тому що жовта доріжка яка? Найширша. А оранжева доріжка найвужча. Вправа знайомство з цифрою два. Скільки яблук зібрав у садочку садівник? Два. А скільки груш зібрав садівник? Одну. Чого більше? Яблук чи груш? Яблук. А як ми будемо порівнювати? Способом накладання. Ось ми це бачимо. Скільки яблук залишилося? Одне. Наскільки яблук більше, ніж груш? На одне. Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну?
Так, додати одну грушу. Тепер яблук і груш стало порівну по два. Таким чином утворилося число два. А це цифра два, якою позначається число два. Обведіть цифру пальчиком, а потім зафарбуйте її. За допомогою мотузочки викладіть цифру два. Вправа не помились. Покажи відповідну цифру. Дві малини. Одна груша. Одне яблуко. Дві ягідки агруса. Дві сливи. Один персик. Ми не помилилися? Визнач, які фруктів не вистачає у таблиці. Перевіримо. Так, не вистачає яблука та сливи.
Знайди та розфарбуй тільки овочі. Перевіримо. Помідор, огірок, капуста, картопля, морква. Це овочі. Яке завдання сподобалось виконувати вам, діти? З якою цифрою познайомились? Так, цифрою два. А на що схожа цифра два? Так, на пташку лебідь. Довга шия та голова. Молодці, діти! До нової зустрічі!